Шановні колеги, мене добре чути?
Так, так, все гаразд.
Е, ну, власне кажучи, давайте будемо знайомитися ближче. Звичайно, що пані Тетяна мене представила, і е, вчителі початкової школи добре зі мною знайомі, і з моєю співавторкою пані Оксаною Онопрієнко. І сьогодні я від нашого дружнього колективу представляю той доробок, який ми е, пропонуємо е, дошкільникам, <laughs> власне кажучи, вихователям і вчителям початкової школи, які готують дітей до вступу до школи. Отже, ми створили навчально-методичний комплект «Впевнений старт». Він складається з парціальної програми, яка має гриф міністерства, зошити, зошитів у чотирьох частинах. Ви сьогодні ви познайомитеся з ними, вони мають і вкладки, і наліпки, і таке інше. З методичним посібником, для, в якому описано організацію роботи за цими навчальними зошитами, але робота не обмежується лише навчальними зошитами, а ще передбачена ще практична діяльність, ігрова діяльність. І є електронний додаток на платформі ІЗІ. Отже, парціальна програма створена на основі нового базового компоненту дошкільної освіти і має гриф міністерства. Давайте ми е, трошки погортаємо цю програму, і ви побачите, що вона складається попередусім з пояснювальної записки, в ній визначено мету програми, обґрунтування змісту навчання, саме виходячи з вікових особливостей е, дітей п'яти-шести років, схарактеризовано змістові лінії, тому що ця програма, вона структурована за змістовими лініями, схарактеризовано форми методи роботи, рекомендації щодо реалізації кожної змістової лінії, подано дидактичний матеріал, визначено структуру заняття. І, звичайно, що основна частина програми, вона складається з змісту навчання, він представлений у табличці, і з результатів навчання. Ось, дивіться, будь ласка, зміст і результати освітньої діяльності. Ця частина, ну, як, власне кажучи, я вже і сказала, вона структурована за змістовими лініями. Просторові відношення, геометричні фігури, логічні операції, числа, лічба, відношення рівності, нерівності, об'єднання частин в ціле і вилучення частини з цілого, арифметичні дії додавання і віднімання, логічні міркування. Всі ці змістові лінії е, розгортаються послідовно, і зараз ми побачимо, як це відбувається.
у навчальних зошитах. Але хочу звернути вашу увагу, що е, в програмі також визначено показники логіко-математичної компетентності дітей шостого року життя. Тобто, е, який результат ми маємо досягти, реалізуючи цю програму. Отже, ця програма реалізується через е, певну методику роботи, і з основним засобом навчання е, є навчальний зошит, е, математичний старт. І, як ви бачите, перша частина зошита, е, ось, е, друга частина зошита, третя частина зошита, четверта частина зошита визначена, які ж змістові лінії вони реалізують. Давайте трошки погортаємо першу частинку і подивимося, вона реалізує дві змістові лінії. Починаємо ми з просторових відношень геометричних фігур. Не буду відтворювати її зміст, ви бачите, він є на слайді. Трошки є можливість погортати сторінки зошита, як ви бачите. Зміст заняття розгортається на двох сторінках. Ліва сторінка, вона, ми будемо детальніше аналізувати, вона має такий навчальний, навчальний зміст пізнавальний, а права частинка розвивальний характер носить. В зошиті використано такі позначки: повтори, познач, зафарбуй, обведи, намалюй, відшукай. І зараз ми подивимося, коли це пропонується, як це пропонується. Дивіться, будь ласка, перше завдання повтори, воно передбачає практичну діяльність. І для забезпечення цієї практичної діяльності, власне кажучи, в зошиті вкладки є, роздавальний матеріал є, наліпки є, тобто все, що вам потрібно для організації роботи над першим завданням, власне кажучи, у вас є це у зошиті забезпечено це. Крім того, потім повтори, тобто тут ми маємо наліпити, оці наліпки так само представлені у вкладці. Потім там намалюй, обведи, ну, в даному разі пройди лабіринтом. Четверте завдання, обгру-, ну, фактично досліди, але ж передбачає обґрунтуй, поясни, тобто, бачите, від практичних дій до схематичних дій і до мовленнєвої дії ми йдемо. І тепер е, кожне заняття має ось такий ку ар-код, не лише назву заняття, а й ку ар-код. І за цим ку ар-кодом можна потрапити на платформу Easy, і е, на платформі Easy до кожного заняття представлено мотиваційну бесіду. В даному разі ви бачите тему зверху вниз, знизу вверх. Я вам продемонструвала, що ось для цього ось така мотиваційна бесіда, і ці мотиваційні бесіди, вони не просто якісь там казочки, а вони включають основні поняття теми, які будуть розглядатися на уроці. А ось е, на занятті, вибачте, а права частинка зошита завдання, які розвивають пізнавальні е, процеси дітей. Звичайно, що е, методика роботи на занятті, вона описана в е, методичних розробках. Бачите, як виглядає, тобто мета завда-, за-, е, визначена, структура заняття, перебіг заняття, тобто є ігрова діяльність. І, звичайно, е, цей посібник містить ще й календарне планування. Е, так, трошки мені треба, щось не переключається, вибачайте. Ну, можете ще раз переглянути. Зараз. Не пере-, не пере-, не переключається щось. Щас. Я, мабуть, вийду. Екс... Ну, тут просто відео. Так. Ось дивіться, будь ласка, от ми з вами переглядали методичний посібник зверху вниз, знизу вверх. Тобто мета визначена, обладнання визначено, матеріали записані, які потрібні, мотиваційна бесіда, вже про яку я говорила. Власне кажучи, ви бачите, що основні поняття знизу вверх, зверху вниз, це все включено у цю е, казочку для дітей. Далі йде практична частина, коли діти виконують практичні дії, і все це відбувається в е, плані гри. Після виконання, е, ну, це пізнавальна частина, звичайно, вона має пізнавальний навчальний характер. І потім діти вже е, намагаються е, під керівництвом дорослого використати здобуте і при виконанні завдань, власне кажучи, повтори, от ми ж про це говорили у попередній частині, е, налі, наліпи і таке інше, пройди лабіринтом. Тобто ви бачите у посібнику е, завдання, вони дещо розгорнуті для е, дорослого, який керує діяльністю дитини. І, звичайно, що ми не могли у зошиті писати розгорнути інструкції, що треба робити з цим завданням, тому що діти ж не читають, але все ж таки для орієнтації, що там треба робити, коротенькі такі інструкції, вони записані, і як ви бачите, то що включили такі малюночки. Далі хотіла звернути вашу увагу на календарний план. Це не просто дата, тема, а тут до те, тема визначена, ще й визначена мета, визначено обладнання, власне кажучи, до цієї практичної діяльності. Матеріали тут мається на увазі для виконання завдань в зошиті, що потрібно буде з цих наліпок і роздаткового матеріалу приготувати до цього, до цього уроку. Ну і хотіла звернути вашу увагу, що кожна е, кожний підрозділ закінчується квестом. В даному разі просторові відношення, е, квест у нас подорож до Антарктиди. Ну, давайте подивимося, подорож до Антарктиди, заняття дев'ять, повторюємо квест подорож до Антарктиди. Ну, звичайно, мета, обладнання, матеріали, перебіг заняття, тут мотиваційна бесіда щодо Антарктиди, і далі буде гра. От для мотиваційної бесіди ось таку класну штуку зробили, мультик.
Далеко-далеко, на самому краю світу є дивовижне місце Антарктида. Це величезна земля, вкрита снігом і льодом. Там так холодно, що сніг ніколи не тане. В Антарктиді немає дерев чи квітів, але є багато цікавих тварин, які навчилися жити в холоді. Найвідоміші мешканці Антарктиди – це пінгвіни. Вони схожі на маленьких людей у смокінгах. Пінгвіни не вміють літати, але чудово плавають у крижаній воді.
Ну, ми не будемо зараз, немає часу дивитися весь цей мультик. Як ви розумієте, дітям буде дуже цікаво. І далі, о, вибачте, вибачте.
Далеко-далеко, на самому краю світу є дивовижне місце Антарктида.
Так, ну і далі ми виконуємо е, е, практичну діяльність, ігрову діяльність, ми граємося, тут ви бачите квест, знаходимо скарби, визначаємо напрямок руху, айсберги, таке інше. І потім переходимо до завдань е, зошита. І як ви бачите, так само він підкорений темі Антарктида. Хочу звернути вашу увагу що на те, що е, підсумкова частина заняття, вона, е, власне кажучи, містить рефлексію, і далі ми будемо пропонувати пізнавальну рефлексію, і е, емоційну рефлексію і таке інше. Давайте подивимося наступну тему, розрізняємо геометричні фігури е, у просторі куля, конус, піраміда. І тут хотіла звернути вашу увагу ось на цю математичну мотиваційну бесіду. Бачите, буде мова йти про піраміду, конус, куля. І тут пропонуємо ми мультик, власне кажучи, він, ця, ця казочка, вона озвучена у вигляді мультфільму. Це все міститься на е, платформі Easy і виглядає ось таким чином.
У чарівному місті Геометрія жили-були троє нерозлучних друзів – піраміда, конус і куля. Одного й сонячного дня вони вирушили в подорож, щоб побачити світ за межами свого міста. Піраміда була найвищою і найстрункішою. Вона любила дивитися на все згори і завжди першою помічала щось цікаве. Конус був трохи нижчий, але дуже кмітливий. А куля, хоч і котилася слідом за друзями, легко долаючи перешкоди, допомагаючи одне одному і використовуючи свої унікальні форми та вміння.
Отже, я хотіла вам продемонструвати, що е, деякі мотиваційні бесіди, вони ще зроблені у вигляді мультфільмів. Ну і, звичайно, ще хотіла вам показати е, інтерактивний додаток е, на платформі Easy, який є до, власне кажучи, до цього заняття. І ви бачите тут цікаві такі інтерактивні вправи, різні шаблони і на позначення, і на перетягування. Чим дітям цікаво, ну, власне кажучи, дуже простенькі завдання, цікаво тим, що відразу вони одержують результат, правильно чи неправильно вони виконали це завдання. І, звичайно, що це дошкільники, завдань небагато, це кілька хвилин попрацювати, але ж, звичайно, враховуючи особливості дітей сучасного цифрового покоління, звичайно, що така діяльність для них дуже, дуже буде цікава. Ну і е, далі ви бачите, от як це е, заняття представлено у другій частині,
У чарівному місті Геометрія жили-були троє.
е, представлено у вигляді ігор. Тобто наступна частина – практична діяльність е, в ігровій формі. І далі ми переходимо до виконання завдань навчального зошита, е, ви бачите, і підбиваємо підсумки завдання. Ну, а тут хотіла звернути увагу ще на завдання з нейробіки. Ви бачите, що тут е, треба буде вказати е, вказівним пальцем лівої руки, почергово е, показуємо кулі і одночасно кладемо долоньку на е, долоньку певного кольору. Е, наступне заняття, е, не наступне, а це завершальне заняття цього підрозділу, підтеми, е, повторюємо квест е, «Рятуємо художницю фігурину». І тут деякі квести, вони передбачають ще певного оформлення, описується оформлення і далі перебіг завдання, налаштовуємося на роботу, мотиваційна бесіда, і далі пішов сам зміст квесту. І після е, цього в сам квест вплетено виконання завдань з зошита, і далі ми підсумки підбиваємо. Друга частина зошита, вона реалізує е, змістову лінію логічні операції. Не буду відтворювати її зміст, але е, дуже важлива ця частина. Звичайно, попередній матеріал розташування предметів на в просторі і на площині геометричні фігури широко використовується саме для дослідження ознак предметів спільних, відмінних, для об'єднання, е, вилучення частини з множини, і таким чином ми готуємося до наступного розділу. Отже, ви бачите, як прописана розділ два «Ознаки предметів множина у методичних розробках». У методичних розробках є вступна частина. Це фактично описана методика роботи над е, е, даною темою. І ви бачите, фактично е, дуже розгорнуто. Сама структура заняття е, Ми, вона наступна. Перше, це організаційна частина, звичайно, що не, не може бути заняття без організації, а далі ви вже бачили мотиваці-, мотивація, мотиваційна орієнтовна частина, налаштовуємося на роботу, далі йде пізнавальна частина, тут ми і граємося, і виконуємо завдання з зошита. Продуктивна частина, ми виконуємо завдання з логічним навантаженням, вправи з нейробіки тощо. І нарешті підсумкова частина, підсумок, рефлексія. Е, ну, дивіться, сторінки зошита е, цього, е, цієї частини, форма, розмір, колір. За цим ку ар-кодом потрапляємо на е, сторінку видавництва «Ранок» на Ізі, е, бачимо мотиваційну бесіду, яку ми можемо прочитати, або може штучний інтелект за нас це прочитати. І ось такі завдання пропонуються. Ось таким чином представлено це заняття у зошиті. Зверну, хочу звернути вашу увагу, що за цим ку ар-кодом представлені дидактичні матеріали, а справа інтерактивні завдання для дітей. І, як зазвичай, вам вже знайоме таке розташування, коли після частини з практичної діяльності в ігровій формі ми переходимо до роботи в зошиті. Хочу ще показати один, одне заняття, міркуємо, ви бачите, як воно представлено у зошиті і як воно представлено у розробках уроках. Тут, тут хотіла звернути вашу увагу, що тут представлено у заняття у вигляді, вибачайте, я трошки можу е, оговоритися в плані того, що звикла до уроків. Звичайне заняття, е, мотивація тут, е, мотиваційна бесіда, вона розповсюджується на весь, е, на все заняття. Тобто заняття проводиться в оболонці цієї мотиваційної бесіди, яка була на початку заняття. Ну і тут ми подорожуємо, виконуємо завдання, граємося і таке інше. Підбиваємо підсумки, я вже казала, є підсумкова бесіда, рефлексія, вона може бути емоційна, пізнавальна і таке інше. Наступна частина, третя, реалізує дві змістові лінії, числа, лічба, відношення рівності, нерівності, об'єднання частин цілих, вилучення частини цілого. Отже, ми е, вже будемо лічити, для нас, для нас новим змістом буде числа другої п'ятірки, але ж, звичайно, що ми будемо повторювати числа першої п'ятірки, і на, на цій основі будемо нарощувати і далі. Тобто, ви бачите, спочатку ми розглядаємо числа, і лише потім ми вчимося писати цифри. Причому деякі цифри діти ж вже друкують, і, власне кажучи, цифри ми групуємо за схожістю написання. один, чотири, сім, нова цифра сім, два, три, вісім за схожістю написання вісім, цифри шість, дев'ять, нуль. Ну, це е, вчимося розпізнавати ці цифри і е, друкувати, і писати. Ну, і, звичайно, цифра п'ять відома.
Порівнюємо кількості предметів способом утворення пар і повторюємо. Ось дивіться, будь ласка, як представлена ця сторінка зошита цієї частинки. Отже, ви бачите, з такими матеріалами, це аналог, прототип арифметичних штанг Марії Монтессорі. Діти будуть працювати в першому класі, якщо вчитель працює за навчально-методичним комплектом Скворцової Онопрієнка. В першому класі використовуються кісточки доміно, тут ми використовуємо грані грального кубіку. Ну і, звичайно, тут взаємно однозначна відповідність, ми маємо знайти таку штангу, яка, в якій стільки рисок, скільки точок на кісточці з доміно. Ну і тут ми з'єднуємо і, власне кажучи, ось реалізується тема кількісна лічба. Наступна частина зошита, четверта, вона реалізує дві змістові лінії. Звичайно, що домінуючою є арифметичні дії додавання і віднімання. І ми продовжуємо логічні міркування і поєднуємо час, проміжки часу. Отже, перед вами зміст цієї частини. Давайте розглянемо е, кілька сторінок зошита. Отже, додавання, е, завдання повтори. Ну, ви розумієте, що до цього моменту буде практична діяльність в ігровій формі, діти будуть е, працювати з предметами і таке інше. Далі там познач, ми е, відповідно позначаємо, е, обведи і в даному разі обґрунтуй, поміркуй. Ну і цікаві дітям завдання для розвитку дрібної моторики. Ви знаєте, що розвиток мозку, він на кінчиках пальців. І, власне кажучи, і геометричні фігури, і ми в результаті складаємо орігамі цікаві фігурки. Дітям це, це подобається, і ми ще пов'язуємо з лічбою. Дослідження складу чисел два, два, п'ять. Ось таким чином представлена ця тема. Дивіться, оця частина, ми розвиваємо е, увагу, е, шукаємо відповідні малюнки і зафарбовуємо, як е, представлено. Віднімання. Дітям подобаються лабіринти. Ну, це таке розважально, е, розвивальна частина е, зошита. Ну і хотіла ще звернути вашу увагу на наступний момент, що всі заняття, вони представлені у вигляді е, е, презентації. І ці презентації е, розроблені у такий спосіб, що вони повністю реалізують оту методику, яку ми запропонували е, в методичних розробках. Вони включають е, скріни тих завдань, які містяться у зошиті, вони, так би мовити, анімовані ще. Крім додатково, що є там пальчикова гімнастика, є гімнастика для очей і таке інше. Ну і, звичайно, дивіться, який ролик я зробила за допомогою штучного інтелекту. Ну, звичайно, що там за моїм сценарієм. Єдине, що мене було цікаво, мені було цікаво, що штучний інтелект це все озвучив за допомогою ось такого віртуального аватара. Послухайте, будь ласка, і подивіться.
Формування у дітей п'яти-шести років спеціальної математичної готовності – завдання, яке вирішує комплект «Математичний старт». Цей комплект розроблений авторами підручників і навчальних посібників з математики для початкової школи Світланою Скворцовою та Оксаною Онопрієнко. Комплект «Математичний старт» включає програму, розробки занять та зошити для дітей, а також електронний додаток з інтерактивними вправами. Парціальна програма розроблена відповідно нового базового компонента дошкільної освіти і визначає зміст і очікувані результати, описує методичну систему математичної пропедевтики. Давайте погортаємо зошит для дітей. Кожне заняття розташовується на двох сторінках. На сторінці зліва – завдання навчального характеру, які структуровано за видами діяльності повтори, що передбачає дії з предметами, познач, перехід до матеріалізованої дії, розмалюй і поміркуй. Завдання рубрики «Поміркуй» спрямовані на розвиток пізнавальних процесів. Права сторінка зошита містить завдання з нейробики, завдання на розвиток уваги, пам'яті, моторики. Як ви бачили, завдання зошита передбачають певні дії. Завдання рубрики «Повтори» забезпечені роздатковим матеріалом, завдання «Познач» вимагають використання певних наліпок. Всі ці матеріали містяться у вкладках до зошита. В електронному додатку наведено зміст мотиваційної бесіди для кожного заняття, як в текстовому вигляді, так і у вигляді мультфільму. А головне, подано інтерактивні вправи з автоматичною перевіркою. Давайте розглянемо мотиваційну бесіду до уроку «Піраміда, конус, куля».
У чарівному місті Геометрія жили-були троє нерозлучних друзів – Піраміда, Конус і Куля. Одного сонячного дня вони вирушили в подорож, щоб побачити світ за межами свого міста. Піраміда була найвищою і найстрункішою. Вона любила дивитися на все згори і завжди першою помічала щось цікаве. Конус був трохи нижчий, але дуже кмітливий. А куля, хоч і була найменшою, але могла котитися швидше за всіх. Коли друзі
Давайте розглянемо електронний додаток. До всіх занять кожного розділу представлено інтерактивні вправи. Ці вправи є додатковими, але відповідають змісту заняття. Використовуються різноманітні шаблони інтерактивних вправ. Це і зафарбування, і перетягування, і позначення тощо. Є можливість навіть згенерувати пі ді еф-файл і роздрукувати його.
Дуже цікаво. Ви бачите, що я там по стрілочці переходжу. Тут чотири таких завдання аналогічних.
Для вихователя чи вчителя створено докладні розробки занять, які структуровано наступним чином: мотиваційна бесіда, дидактичні ігри, робота в зошиті, виконання розвивальних вправ, підсумок і рефлексія. Також розробляються презентації до занять, які повною мірою реалізують розробку. А також містять фізкульхвилинки і пальчикові гімнастики та гімнастики для очей тощо. На сайті видавництва «Ранок» можна переглянути всі ці матеріали, зокрема парціальну програму та методичний посібник, а також фрагменти зошитів і роздавальний матеріал, і зміст чотирьох частин зошитів та електронний додаток. Математичний старт – це не просто комплект завдань, а цілісна система, яка перетворює математику на захопливу пригоду для дошкільнят і значно полегшує роботу педагога. Приєднуйтесь до нашої спільноти педагогів, які вже переконались, з математичним стартом підготовка до школи стає не тільки ефективною, але й по-справжньому радісною для всіх учасників освітнього процесу.
Шановні колеги, отже, сьогодні ми з вами познайомилися з е, комплектом «Впевнений старт», який складається ось зазначених е, частин, можна сказати, програми, зошитів, методичного посібника, електронного додатку. І я попрошу організаторів видавництва «Ранок» надати в чат посилання на е, платформу Easy, де представлена ось от, ця презентована саме цей методичний комплект. А вас, шановні колеги, шановні вчителі, шановні вихователі, я дуже прошу, будь ласка, Е, Пишіть в чаті ваші запитання, я з радістю відповім на них. Дякую за увагу.